Доброго дня, пані та панове! Наразі мій термін підходить до кінця на посту генерального директора. Я впевнена, вам, як і мені, дуже цікаво, що ж відбувається за кадром. А тому усіх запрошую до перегляду. Не забуваємо про смаколики та каву. З вас лайк та підписка. А ми починаємо. Камера, мотор, поїхали!
The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor. The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor.
Tell me, tell me, where the freaks at? Tell me, tell me, where the freaks at? Freaks at, freaks at, freaks at.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, dreamy, singing gummy bear. Oh yeah. Ba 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 doo ba doo yum yum. Ba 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 doo ba doo yum yum. Ba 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 doo ba doo yum yum. Three times you can bite me. Ba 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 doo ba doo yum yum. Ba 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 doo ba doo yum yum. Ba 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 doo ba doo yum yum. Three times you can bite me. I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, dreamy, singing gummy bear. Oh yeah. Ba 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 doo ba doo yum yum. Ba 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 doo ba doo yum yum.
Помогіть!
Убивают!
Знаєш, нагадує безумний Макс, тільки тут безумний грім.
Блять.
Максим, за мною ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема.
Так, відчиню дверцята, посажу людину та пристебну ремнем безпеки.
Сигналку почини, а потом сигналю то со своїм этим вот. Тьома, ну не бради тут, киш. Камера, мотор, поїхали, дубль 3. Та ти отпугуєш клієнтів, киш, киш, киш.
Ви знаєте, то тяжке дитинство, дерев'яні іграшки прибиті до підлоги, і воно з того все починається.
Можливо, вам потрібен психолог?
Ну, та ви хотіли задати.
Чоловік не дізнається, я вам це гарантую.
Ну, задайте свої питання, які вас турбують наразі.
Я б хотіла задати питання відносно того, що у вас тут відбувається. Я прям відчуваю цю напружену атмосферу між вами, пані Javelinka, та між вами, пане губернатор. Можливо, ми не в тому місці говоримо.
Та ні, знайоме місце, я вже його не боюся, раніше боялась. Вже не боюсь.
Та ні, ну та після того, як я його побачила без верхнього одягу, я його вже взагалі не боюсь. Чекаю камеру.
Камера, мотор, поїхали.
Два. Відміна. Cancel.
Та не два, не два. Каже, доброго вечора.
Мене молодого морозом звела.
На зброю дайте потримати.
Что вы говорите?
То повне названня інтернет-кафе, то Собака ТВ. Ну це оце Собака ТВ сразу ржати хочеться.
<laughs> Да-да-да.
До зустрічі в наступному, блядь. Відбій.
Давай, давай.
З вами екстрений випуск новин від Weazel News.
Доброго вечора. Тьома, блядь, мовчи. Тьома, а ну ні, чекай.
Чи ти, бля?
Слухай, чекай, Тьома, ти будеш мій суфлер, алло.
Міністра совращать.
І так, друзі, ми можемо разом з вами побачити, як проходило затримання бандитського угрупування під час спокійного відпочинку нашої доблесної мерії.
У меня есть волына побольше.
Я скажу вам так. Ця операція, да, це була операція. Тут не вирізали почки, але це була операція.
Ні, надо ще раз. Щоб закріпити этот, вот, короче.
Виразно. Більш виразно.
Та я не можу, я хочу ржати.
Ну, поржи давай. Га-га-га. Собака твє.
Так не хочу.
Собака твє. Твє.
Та я не від собаки хочу ржати.
Блять, вийдіть з візлів, пройдіться там чуть-чуть направо і наліво і побачите там інтернет-кафе Собачка ТВ.
А від чого?
Все, така капсула ЄМС, переходимо до фіналу. Давай ще раз.
Що то все херня? Ладно, так, зараз зберігаємо.
Да, давай. Давай. 3, 2, 1.
Поїхали.
Студія, студія, екстрені новини. Студія, студія, екстрені новини. Дивіться, що з нами зробили податки. В Weasel News пройшли доволі тяжкі часи, тому що тепер наш звукооператор лишився в одних трусах та в одному лівчику. А чому? Тому що довбані налоги обдерли наших працівників. Ми не маємо за що купити нашим працівникам елементарно штани. Тим часом подивіться, чим займається адміністрація. Замість того, щоб розробити правильну реформу, податкову реформу для нашого штату, вони грають на гітарі, тому що в них вже повністю... Я думаю, тут вже без коментарів. Студія.
Камера, мотор, поїхали.
Вітаю, шановні глядачі! А ми продовжуємо освітлювати новини. Стоп, відміна. Cancel.
Угу, стоп.
Так, тому якщо.
Еще бы я рюкзачки бы снял, мешать будут.
Мальчики, раздеваемся до трусів.
Так, пані Javelinka, давайте.
Девочки требуют экшена.
Так, шановні, якщо.
Раз, два, три, три, два, раз.
Да, прекрасно, шикарно. Камера, мотор, якщо ви готові, то поїхали.
Вітаємо, шановна громада штату.
Я ж не обманюю, ну йомаю.
Мені просто смішно ситуації.
Успокойся. Молодец.
Що це у нас тут?
Отлично, чітко.
Глядачі? Музична менопауза чи що?
Як там? Як же хочеш добре, как, не забудь про туфала.
А де музична пауза? Я музики не чую. Шш. Пасажир! Музику вирубайте.
Покличте сюди музикального монтажера і світло.
Дайте мені пару хвилин, і вам буде все.
Давай.
Бо я завтра не знаю, чи буду в грі. У мене завтра робота, потім ні, значить ще, коротше. Зал. І ще
Та-да.
Знаєте, я недавно, здається, коли ви, от, пані Javelinka, до мене приходили, то коли ми дивилися ваші документи,
Ага. Ага.
то ви там були одружені. Тому я не бачу сенсу відповідати на дане питання, чи потрібно залишати
Це все тимчасово.
Так у нас суто робочі стосунки.
удвох
Давайте на цьому как би наголосимо.
Так це все тимчасово, одруження все тимчасово.
одруження. А до чого ви?
Але ваші чорні ділішки, тому, ну, тихенько.
Шановні дівчата, попрошу,
Это обычный табак, я не боюсь.
додам правила до вашого двобою: заборонено чіплятися за
Та-та-та.
Прошу, бычок после затушенного.
волосся, заборонено робити щось з волоссям вашої опонентки.
Идемте, покажу, что это за пакет.
К. Карма.
О, Javelinka, здорово.
Добрий день.
Лайк,
А знаєте,
Здорово.
ставте лайк всі, фоткаємося.
коли ще один долар.
Пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала. Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала.
We get that bass thumping, people jumping all over the world. We got them speakers bumping. Timmy Trumpet for the woman with curves. Got that freak flow, freak show. Welcome to the circus. Let the leaders lead, preachers preach. Welcome to the service. Close the curtains on them if they're acting like they never heard us. See, we do this for a purpose, just to keep that fire burning. And we don't need no water. Let that mother, mother burn. Timmy, play your trumpet. Let the people go berserk.
Віу, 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 тут транспортний засіб твердого кольору. Зупиняємося.
O kurwa!
So don't go look at me with that look in your eye. You really ain't going nowhere without a fight. You can't be reasoned with them, don't be impolite. I've told you 1, 2, 3, 4, 5, 6,000 times. Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? FRINDS. Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? FRINDS. FRINDS.